Любі друзі, ласкаво всіх вітаємо. Ви на каналі Прогноз. Мене звати Катерина. Поруч зі мною, як завжди, прекрасна і чарівна пані Анна Атаманова. А це означає, що у нас сьогодні середа на календарі, і у нас сьогодні 8 жовтня, і раді вітати вас і працювати для вас. Пані Анно, як завжди, по традиції вітаю вас, рада і чекала наші ефіри.
Так, взаємно.
Тож сьогодні ефір буде у нас великий та цікавий. Я пропоную нам розпочати по загрозам, так, подивитися по містам, тому що бачимо, що коє країна-терорист, люди хвилюються, і ми мусимо їх попередити з вами. Та. Збулися, на жаль, наші прогнози. Б'є русня туди, куди пані Анна говорила нам і на минулому тижні, і місяць тому ми відметали наші ефіри, подивилися, та збулося. І, власне, давайте подивимося, куди у нас загрози зараз, що це у нас наша енергетика, чи АЕСки, чи цивільні, чи залізні колії. Будемо розглядати все. І з якого міста розпочнемо? Що вам резонує?
<clears throat> Ну, так як я і бачила ще місяць-півтори тому за залізні колії поїзди Укрзалізниця, так і зараз я відчуваю загрозу. Потім найбільше Чернігівщина в темному. Ось бачите, як програлося, вони без світла. І ще будуть, і ще будуть обстріли.
Да, на жаль.
І я описувала приміщення невеличке, і це пожежна станція. Ось саме в Чернігівщину будуть обстрілювати. На жаль, потім Дніпро також програлось і ще буде. А тепер пам'ятають усі, мені вже відписалися багато хто 7-го, і надалі будуть активно обстрілювати. 7, 8. Вчора вночі так тривожно мені було в видіннях, що готуються до обстрілів. І сьогодні, дивіться, бачите, от кладовище.
Одразу.
До речі, минулого разу ми з вами дивилися, що я бачу саме на кладовищі біля мене приліт.
Да.
Я потім дізналася, дійсно, там були уламки і була пожежа.
Ага.
Дійсно, сказали саме працівники, що дійсно там було. На жаль, от саме найбільше мене жахає, коли прильоти по кладовищу. Тоді піднімаються погані дуже енергії.
Звісно, вони турбують мертвих.
Але мертві, вони нас і захищають. Тобто тут виходить так, що коли біля кладовища живе сильний дійсно медіум-майстер, він працює з душами на захист. І потім ці душі, вони злітаються. У мене зараз дуже сильний захист, я позакривала, щоб вони надмірно мене не турбували, тому що важко постійно з ними бути в контакті, але вони скупчуються в великій кількості. Коли я проїжджаю саме Берковецьке кладовище, то вони мені намагаються Ну, біля машини, обліпити машину, коли я їду, і сказати, що де і коли будуть прильоти.
Угу.
Навіть недавно я бачила загиблого солдата, якого ніхто не впізнав. Але він мене просив і кричав, каже: будь ласка, мене звати Сергій, 21-го, місяць трошечки забула, 92-й рік.
Угу.
92-й рік. Хто впізнає Сергій, русяве волосся, голубі великі очі. Молоденький хлопчина, його не впізнали і, на жаль, було заховання <clears throat> не таке, як би йому хотілося, але його шукає мати. Він просив передати. Мати Світлана. Тож напишіть, будь ласка, на Берковецькому кладовищі. Ось він, бачите, він дуже хоче достукатись.
Угу.
Надалі, і ще що я хочу сказати, багато просять мертвих військових, щоб їх часто не турбували. <clears throat> Коли, наприклад, ви задаєте один раз запитання за загиблого, а потім часто ще ви ж відкриваєте їх енергію, турбуєте лишній раз. І в різних майстрів, то тоді збивається енергія, і тоді вже духи починають робитися злими, і йде неправильна інформація, абсолютно.
Ого.
То може, якщо ви запитували, наприклад, місяць назад, вам дали відповідь, а потім ще повторно запитуєте, то вже вам піде неправдивий результат в відповідь. Ось.
Духи хочуть спокою.
Але так, я з духами дуже активно і часто спілкуюсь, тому що від дитинства, на жаль, і на щастя, зараз я розумію, чому вони є і хранителями нашими. Ось, бачу, що біля кладовища небезпека. Дивіться, біля кладовища по вулицям прильоти будуть. Це Святошинський район. Будьте, будь ласочка, дуже обережні. А потім сигнал залишається біля центру. За Львів. Ми казали за Львів, і ще я відчуваю захід України.
Да, казали.
Бути уважними. Львів попри, навіть, бачите, Львів. Тепер Одеса. Я бачила воду знову.
Ще раз, тобто, може.
Багато води, небезпека. Ми казали, коли ми сиділи на ефірі, я казала, я відчуваю, що в мене як темна вода, холодна, я в воді. Скільки людей загинуло. Будь ласка, мери, перевірте, адміністрація, каналізація, розчищайте, готуйтесь, тому що скоро буде знову, от у мене, я не знаю, дублюється така картинка, що від води чекає небезпеку Одеса, Одещина. Дитячі жертви, ці діти стоять, як утоплені наді мною. І, будь ласочка, поминіть, хто живе у Львові, У кого є можливість, дівчинка дуже просить принести їй цукерки. Коли ми їх поминаємо, їм стає легше.
Угу. Ось ця 15-річна, напевно, дівчина, що загинула.
Так, будь ласочка, принесіть цукерки, тому що духам потрібно, щоб їх пам'ятали. Зараз я зрозуміла, що в центрі Києва утворилася сильна воронка. Із-за оцих прапорців зроблений пробой і нанесено магами. Як по Одесі, чому такі катаклізми робляться? Наводнення. Одесу дуже вдарили, пробували пробити Львів, але по Львову нема пробиття. Там особисто від мене надсильна і з однією людиною, її звати Марія, а вона також має здібності, ми поставили дуже сильний захист саме на Львів. Але Львів, готуйтесь, там попри магічний захист, все одно максимально хочуть зробити шкоду, саме претензія до Польщі, як я й казала.
Ох, як цікаво.
Тепер в Києві Хрещатик утворена зараз воронка.
А в Києві, ви сказали, ця воронка, що це?
Таку воронку я бачила в Кривий Ріг. Тепер ця воронка зроблена нещодавно, а 13 вересня перший раз, потім повний місяць, повнолуння на днях вчора.
Ось, на днях, вчора.
І дивіться, стихія води. Стихія води призвана, щоб зробити у нас зараз будуть якісь часті дожді, багато води. Протистояти стихії води потрібно заспокоїти. Бачите? <clears throat> Коли застій води, тоді багато можна наносити ударів. Якось я зрозуміла, що вони працюють і Дніпро через стихію води зроблено, коли дощі, мені так як і казали ще раніше, влітку я дивилась, коли в період дощів, коли будуть іти дощі, я бачила сіре, все буде, тобто осінню, найбільше буде влучань саме по Дніпро. Тепер над Києвом утворили воронку біля центра, і там ще стоять прапорці, там як мертва енергія, зручно
Угу. Ну, це Майдан Незалежності.
дуже бити і утворювати саме такі пробої. Біля мостів зараз знову Крим, там будуть активні події і сильні взриви, підриви будуть, частні будинки, обстріли саме помста, тому що те, що як ми відбиваємо по бавовні, мало хто знає навіть у нас.
Угу.
Ось. Очікують ще круту якусь операцію на території Росії.
Одеса, машини, вода, хрести. Одеса, Одещина. Найближчий час. 9 число, 7 числа запущений цикл обстрілів. Вчора, 7 числа, уже були обстріли. Харків, Запоріжжя, витік радіації також відчувається. Запоріжжя, бачите? Кривий Ріг, Чернігівська область, Полтавщина, захід України, Львів.
А ви сказали Харків, бо Харків, що саме на Харків нас випало?
Харків будуть бити по світлу, по зв'язкам, сотовий зв'язок. Багато буде, і мені йде, я не можу так по картинці зрозуміти, чи музей, чи це якісь схоже юридичні установи вже були, але ще офісні приміщення. А тепер, дивіться, до 27-28 є наказ по Києву, Київській області. <clears throat> Тобто від сьогодні Київська область, Донецький напрямок. Дуже сильні тестять ракети. Нові. Донецький напрямок. Краматорськ, біля Миколаєва. Нові ракети, які куплені, здається, або по схемам з Кореєю. Тепер мені ще снився сон про Китай. Я хочу подивитися Китай, розмова з Турцією.
Так, звичайно. Так, Китай, розмова з Туреччиною, дивимося.
З Туреччиною, Туреччина, Турція.
Що на них випадає?
Мені здається, що там в майбутньому також знову буде кліматичний удар.
А чому? Яка мета?
Я відчуваю землетруси. Який між цим зв'язок Китай і Туреччина?
Так, давайте подивимося.
<clears throat> Після розмови Китая і Туреччини, не знаю, в новинах буде чи не буде. <clears throat> Мені навіть важко говорити, тому що в Китаї також дуже сильна магія, і вона надскладна. З китайською магією дуже важко працювати. Але так як я там навчалася і я її вивчила, знаю дуже добре цю магію, то я її на раз-два знімаю і відчуваю.
Да.
Через дракона. Магія дракона запущена. 15 числа очікується удар магічний. На це вже поставлений сильний захист. І так як по Польщі, дивіться, і так як в Україні сильний захисний купол на ключі зроблено, а особисто від мене і моїх напарників, помічників, з якими я працюю.
Угу.
Бачите, Київ вчора відразили сильну атаку. Але це ще говорить про те, що нам не можна розслаблятися. Діти, учбовий заклад або лікарня. Запах мені йде як лікарні. І обережно з вакцинацією. Буде якась партія неякісна, це як перекуплені будуть.
Вода, стихія води. Зараз негода, стихія води. Обережно. Одеса і в центрі Одеса, Одещина.
А вакцинація обережно кому? Це дитячі чи дорослі?
Дитячі, дитячі, дитячі.
Угу.
Знову тварини по фермам. По тваринам знову будуть влучання. Так як я і казала, мені прислали люди, в свиноферму було влучання, багато дуже свиней загинуло. Тому, бачите, от хочуть зробити нам голод штучний, вибити тварин і склади.
Угу.
Зараз відчуття складів. Зерно потрібно переховувати під землю. Станції, паливо також. Діти, діти. Новий вид дронів шахедів скоро вийде. І це якийсь майданчик. Я бачу баскетбольні щити, як школа дитяча. Де саме? Херсон, Херсонщина, Херсон. А от дівчинка прийшла до мене з Херсона. Опаляні ручки. Хатинка така жовтенька. Опаляні, опаляні ручки. Але вона ще дихає. Або її не знайшли. Маленька. Повністю опаляна. Вона ще, я дихання відчуваю під трубками якимись. Ага, Херсон чи Харків, скажи. Мама. А мама, здається, загинула. Мама була поруч.
От, так що ну, дуже важко. Будьте обережні.
Та, давайте не коприсатися, бо...
Максимально за попередження. Чернігів ще будуть обстріли, темрява, світлом будуть перебої, але будуть і лагодити. І з водою потрібно запасатись, надалі будуть бити. А за світло я попереджала, дивіться, ще на початку літа ми з вами, пані Катерино, попереджали, тому будьте готові, розраховуйте максимально на себе.
Да, давно. Та, я вже бачила, що світлини, як люди наші незламні українці в Шостці готують собі вечерю прямо в дворі своїх багатоповерхівок на цеглинках, готують собі їсти.
Так, і ще.
Що ще дивимося?
Зараз, іще. І, до речі, все-таки, знаєте, от хто осуджує ножі, в кого є ножі, в них дуже сильний захист. У мене хлопчина, який придбав його, мені здається, майже рік, навіть два, у нього дві кобри, то він каже, випадково він почав сідати в ліфт. І ліфт його чомусь він натиснув на інший поверх, а його вниз. І він тут в ліфт завісає, він застряг між одним поверхом і іншим, так, між поверхами.
Угу. Між поверхами.
І тут він чує такий страшний удар ракетою. Поруч будинок рознесло, а його якраз оці ножі затримали. Він каже, я ще так розхвилювався, що це коїться, мене не слухається, ліфт зламався, вийшов з ладу.
Угу.
І потім, це каже, прям секунди, і потім ліфт сам піднімається туди, куди потрібно, він виходить, а все скло і все розбито. Його квартира, його саме квартира, лиш тільки скло на підвіконні. Все.
Захистили.
Так. Тому будьте обережні, ставте захист і обов'язково дослухайтеся повітряних тривог, тому що зараз будуть жорстокі обстріли. Про наступ і про катаклізми, про кліматичне застосування зброї в Європі, уже це навіть не секрет, не секрет.
Не секрет.
Запасайтесь продуктами. 23 число, 25, 26, ТРЦ. Знову може бути. Одеса. Уважно. Хто в автомобілях, обережно. Не знаю, 12 число, але ну, бачу період від води.
Угу.
Небезпека від води. Знову жінка під загрозою. Бачите, світлова енергетика, світло, світло і дороги, знову дороги, автошляхи.
Подивіться, бачите, повністю заблокувати нас. Чому? Тому що не можуть нас подолати. Надто сильні наші військові. На них такий стоїть захист, і стільки за ним, коли за ними стоїть козаків від духів, загиблих, які воювали, багато хто залишається на невидимому фронті, і вони допомагають.
Фронті.
І вони допомагають. Часто сліпнуть, мені показують, що росіяни, які при ударах, в них як зір втрачають. Це саме духи працюють. Ну що, бачите, небезпека для тварин, знову ферми, знову удари по тваринам, знову небезпека. Одеса, Одещина, Київ, Київська область, Полтава, Полтавщина, Харків, Дніпро, Чернігівщина, біля Миколаєва, захід України. От готуються прямо туди Львів іще бити діти, шкільні приміщення, дітям обережно.
Угу.
13 число і від сьогодні. Від сьогодні, так як я казала, 7, 8, 9 і до якогось 20. Я бачила на той час, але зараз я бачу до кінця місяця.
Дякую, пані Анно, вам за прогноз, за детальну інформацію і за попередження наших любих українців.
Дякую вам за ваш канал, за як ви енергетично допомагаєте входити в канали. І дуже з вами комфортно і зручно працювати, як завжди.
Я для вас відкрита.
Ви на висоті.
І ви також. А я глядачам нагадаю, що якщо ви бажаєте замовити ось ці ножі, та і про історію про ножі, яку розповідала пані Анна Атаманова, ви можете в описі всі контакти нашої майстрині зазначені. Звертайтеся, якщо пані Анна не відповідає чи не бере слухавку з першого разу, то обов'язково дзвоніть пізніше, правильно, дзвоніть ще, пишіть, і вона вийде з вами на зв'язок, ви зможете придбати собі, проконсультуватися, яка енергія, що, який ніж вам підходить, що означає та чи інша тварина. Все можете разом з нашою прекрасною майстринею. Дякую вам.
Дякую вам. На все добре.